Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні моє відео – це просто таке крик душі. У мене стільки назбиралося багато тем, щоб вам розказати, багато матеріалу, навіть борги є, але я нічого не можу зробити зі своїм телефоном. Я переживаю, що ось він з дня на день може вимкнутися і не вимкнутися. А купити новий я зараз не можу. Я подала заявку в Приватбанк на розсрочку, на розгляд, але відповіді вже другий день немає, я нервуюся. Тому якщо я ненароком зникну з ваших гаджетів, то не турбуйтесь, я повернусь, як в мене буде можливість. А зараз я хочу вам розказати про те, скільки ж в мене всього накопичилося і що я вам не розповідала. Це справжній збій в'язальної системи. Всі знають, що я не люблю в'язати багато речей одночасно. Бо коли я починаю одну, інша в мене лишається без уваги, і вона, ну, в моєму уявленні стає гіршою. А якщо вона стає гіршою, то вона мені вже не подобається. Якщо вона мені не подобається, я з нею що роблю? Правильно, розпускаю. То от давайте подивимося, що в мене коїться. Ну, по-перше, мій довгостраждальний плед. Але він просувається і просувається досить таки добре. Ширина в нього півтора метра, довжина має бути два, і ось це ось метр. А ось це ось уже другий. Бачите, мені тут лишилось, ну, максимум сорок сантиметрів. Ну, хай пів метра зв'язати. Просувається. І просувається добре. Це його виворітна сторона, це якщо ви не бачили. А ось це ось лицева. Хоча це залежить від замовників, яка їм сторона більше сподобається. Мені подобаються обидві. Не знаю, як він себе поведе після прання, я їх завжди не в'яжу зразки, бо мені здається, що ця сторона так і буде стягуватися, а хотілося б, щоб вона була отак. Ну, побачимо. Я його виперу, повішу на мотузку, бо я рідко коли сушу речі розстелені, я їх зразу в'яжу так, щоб їх треба було вішати. Далі. Що ж у мене далі? Далі магазин Анже прислав мені пряжу на тестування. Були такі два гарні пухляша, я вам їх вже показувала. Е, і вона мені так сподобалась пряжа, ну просто нереально сподобалась.
І я тут же вирішила в'язати з неї жилет. Але пряжа мені так сподобалась, що я побоялася її спортити. У мене, у мене є такий бзік. І тоді, ну, пряжа ось ця, я вам нагадаю, ось такі два пухляша були, але вони були гарні. Це вже я їх так трішки підпортила, ці пухляші. От. Але задум був цікавий, і я вирішила спочатку зв'язати жилет із своєї пряжі. Та-да-дам! Ось такий жилет в мене вийшов. Він класнючий. Але я не можу вам зараз його показати, бо я хочу спочатку зв'язати жилет. Тут ось такі вставки. Ось так. Хочу спочатку зв'язати такий самий жилет, але з пряжі від Анже. І коли я в'язала той жилет, я почала знімати майстер-клас. Тут, тут ось такі, такий візеруночок гарнюній отакий. От, я почала знімати майстер-клас. Жилет по колу, ось цим візерунком, все супер. Але, знімаючи майстер-клас, в мене заглючив телефон, я зберегти не змогла те, що не знімала, і довелось відкласти те, що вже зв'язане. Ось в такому стані. Бачите? Він зараз широченький, бо я ж не маленька, але коли воно випереться, воно трішки так розтягнеться і буде ну супер. Дівчата, пряжа огонь. На сайті Анже вона ще є. Хто дивився стрім, знає, що у нас від Анже є маленький подаруночок, то подивіться стрім з власницею магазину Анже, і ви можете піти і придбати пряжу, але про подаруночок я змовчу, щоб ви знали, який подаруночок, треба подивитись спочатку стрім. Щоб було по-чесному. Ну, тому що те, що я знімала майстер-клас, в мене загубилося, не збереглось, так сказати. Мені доведеться це перев'язувати, щоб вам зняти майстер-клас. І ви ж пам'ятаєте, мені прийшла пряжа на подаруночок від подруги Сканді Ярн, ось цього кольору. Yarn Art Джинс Тропікал. І та-да-да-дам! Так, я зв'язала ще й светрик. Ось такий. Він ще трішки не готовий. Тут лишилось прикитлювати е, манжети і горловинку. Ось такий він.
От. Мені він дуже подобається. Це реглан по діагоналі. І я його скоро дов'яжу і зроблю на нього експрес-огляд. От. Мені шкода, що я не можу знімати майстер-клас, бо не можу зберігати все це. Але на реглан по діагоналі я також зніму майстер-клас, коли в мене буде можливість, коли, коли в мене буде новий телефон. Ну і як вишенка на торті, я ж закінчила цей джемпер. Треба щось ще в'язати. Та-да-да-да. Я в'яжу собі худі. Тут ось є узорчик. От. Більше не покажу, що там. Хай для вас це буде секрет. Це бавовна з кашеміром, десять відсотків кашеміру. Мені вона дуже подобається. В'язати важко. В'яжу звичайними китайськими е, нит, спицями приблизно два з половиною або два двадцять п'ять, такі вони тоненькі. От, в'яжу дуже туго. З'являється рядність, що мене бісить. От, от вона от під, під определенним кутом видно цю рядність. Мене це просто вбиває. Але я маю надію, що після прання воно все ж таки вирівняється. На тактильні відчуття вона мені дуже подобається, ця пряжа. Дуже подобається. І все, що я вам показала, мені все дуже подобається. І оцей светрик мені дуже подобається. Я не очікувала, у мене на цей джемпер розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Він на мене такий вільненький. В мене пішло вісім з половиною моточків, один цілий і одного ось половинка. Я не очікувала. Це по п'ятдесят грамів. Це у нас пішло скільки? чотириста двадцять п'ять грамів. Ну, чотириста грамів могло б піти, якби я трішки зробила його коротшим або трішки вужчим. Повноцінний виріб, бо він в мене оверсайз. Такий широченький. І він мені дуже-дуже подобається. Просто він огонь вийшов. Він і спереду, і ззаді одинаковий. І як мені зараз почало подобатися, він у мене без ростка. <laughs> Чогось мені виходить так, що без ростка нормально виходять речі, сідають.
О, у нас тривога. І оцей візерунок просто клас. І оці, бачите, тут по косій малюнок пішов. М-м, який він класний. І я тепер хочу ще такий зв'язати, але тут в мене гладь, а я хочу зробити тут візеруночки якісь. Коротше, коротше, надихнула мене ця пряжа на такий шедевр. Скоро покажу. Так, що я вам ще не показала? Що я вам ще не розказала? Ага, оцей жилет я в'язала по колу. От. І також по колу вам почала знімати майстер-клас. Ось так. От. Тут дірочки, а над дірочками витягнуті петлі. От, зня... Почала знімати майстер-клас, той, що мене заглючило. Але поки я знімала, я зрозуміла, що для новачків в'язати по колу буде незручно. То я це розторочую. І будемо ми з вами в'язати частинами передньою і задньою. Так? В'яжу я його на спицях вісімка. В'яжеться дуже швидко. Щоб ви розуміли, оце я зв'язала за два дні, то оцей можна зв'язати за один день. Чесно. За виход... Жилет за виходний день. Так. Тому, якщо вам цікаво, ідіть на Анже чи в Анже. За пряжею вона п'ятдесят гривень сто грамів. Дуже доступна, дуже класна, ну просто неймовірна. І я оце ще цей не дов'язала, а я хочу вже ще. До речі, із-за того, що в мене не дозволяє е, телефон монтувати, я оце зараз не можу повернутися до вас ручками. Ще у мене велика кількість пряжі, дуже велика кількість пряжі, яку я вам ще не показувала. Мені від Анже прийшла ще пряжа на тестування. Мені поприходила, я вже давно вам казала, пряжа від е, Чудо пряжі на подаруночки. Прийшли подаруночки мені за участь у спільному проєкті «Філейна краса українських майстринь». І я нічого не можу вам показати. Бо якщо я зараз вимкнусь, і почну монтувати, а не не цілим шматочком, то все злітає. Телефон вимикається, і потім кілька хвилин, ну, можливо, десь так до десяти, він перезагружається. В цей час до мене не можна дозвонитися, не можна, зв'язку ніякого немає. Ну і я вимикаю з життя. І коли я монтую відео, то годин на п'ять до мене неможливо достукатись. Так, оце я, бачите, щоб ви розуміли, я витягла спиці і ось починаю змотувати те, що в мене в'язалося. О, такий, такий светр. Клас. Оверсайз навіть на мене. Я вам хочу сказати, якщо на розмір так сорок чотири сорок шість, то вистачить двісті грамів на жилет. А на отакий, як я, триста. Так, триста грамів, уявляєте? У мене оцієї пряжі було триста п'ятдесят грамів, але вона набагато важча. І мені її вистачило. А цієї у мене чотириста, то оце і ще й ось, це вже дві третини. Дві третини мого жилета, бо він е, до, до бедра, нижче талії, і вже я дов'язала до м, пахви. От. То тут у мене сім е, яких рапортів, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І лишилось мені зв'язати один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, на сім рапортів у мене пішло менше мотка, менше мотка в двісті грамів на сім рапортів. То оце ж в мене лишилося, воно піде, ну, хай на два рапорта, а ще на три рапорта з, з другого мотка, то у мене, ну, я вам чесно кажу, якщо хочете собі жилет такий оверсайз, отакий вільненький, ну, ось такий от візерунок, от, то вам двісті грамів пряжі на маленький розмір хватить з головою, чесно. Уявляєте, жилет за вихідний. Жилет за вихідний, на який піде пряжі усього лиш двісті грамів. Кра- класа, краса, а пряжа то вели, така товстенька, це ж не те, що павутинка, вона товста доволі таки. На, на вісімки в'яжу, і вона не світиться, вона така гарна. От. То вам треба подумати. <laughs> Ну от, такі справи. Отакий бардак я розвела у себе в в'язанні. Із-за того, що е, мені ж треба вам звітувати, я відкладаю. Відкладаю, беру інше. Поки я інше взяла, мені те вже не подобається. А я ж ще й спідничку зв'язала за цей час. Оце, я не знаю, два тижні. Ну, десь Жилет один, пів жилета іншого, спідничка. Оцей жилет два дні, спідничка один день, оце один день, бо зайнята була так. Частково в'язала плед і повністю зв'язала джемпер. Оце за два тижні. Та, хто молодець? І я молодець. Отакі в мене справи, дівчата. Вибачте, що я до вас м, приходжу рідко. Я навіть майстер-класи не можу знімати, бо якщо мені доводиться, ну, я не, не можу зняти одним шматком, доводиться монтувати, в мене вимикається телефон. Я не знаю, як я вам буду оце відео виставляти, але треба, бо YouTube не любить, коли надовго зникають. І я маю а, вам щось показати. Ну, я маю надію, що е, вам було цікаво. І хочеться вірити, що я ще одне відео зніму отак, без, без е, зупинки. Я вам покажу всю спонсорську пряжу, але, мабуть, не буду вмикатися обличчям, а просто ручки на столі і все, що мені прислали, я вам також покажу на столі. Отак. Треба було раніше, щось я не додумалася. Я звикла вже до вас приходити обличчям. Ось такі справи, мої хороші, мої найкращі. Скоро я закінчу плед, закінчу оцей джемпер блакитно-тропічний. От. І я зняла, зняла е, експрес-огляд на, е, нарешті, на, на светрик собі коханій. Але я зняла тільки частину, я вам показала його у всій красі. Хотіла показати. А другу частину я зняти не можу, бо є певні труднощі. І тому ось як куплю собі телефон, ось як начну вам тут спамити своїми відео. А ще мені, в мене куча пряжі, яку треба тестувати, і яку я спідницю хотіла зв'язати з іншої пряжі. І тут оцей джемпер якраз я дов'яжу. Це худі, це не, не джемпер, це худі. Оце. Я туди-сюди за тиждень я його дов'яжу, бо основну роботу я вже зробила, мені вже треба до підрізів я дійшла. Так? Я дійшла до підрізів.
То скоро я почну тут хвастатись. Ось такі справи моїх найкращі. Жилет. Бачите, щоб ви не подумали, що я не розпускаю. Так, я розпускаю і покажу вам його зовсім по-іншому, щоб вам було легше. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Дякую, що прийшли. Дякую, що подивились. Дякую, що підтримуєте мене. І приходьте ще. Поділіться з подругами, поставте вподобайку, дзвіночок, підпишіться, щоб не прозівати моє наступне відео, бо ви бачите, в мене є що вам розказувати. До речі, я планую на оцю м, техніку реглан по діагоналі зняти окремий майстер-клас такий, майже попетельний, щоб ви могли самі зв'язати не тільки один светрик, а багато, змінюючи пряжу, змінюючи малюнок, щоб, можливо, хтось з вас захоче написати е, опис. Я описи не пишу, бо в мене мізки пухнуть від такої роботи. А можливо, хтось подумає, подивиться, надихнеться і зробить опис на такий светрик. Ну от, тепер вже точно папа.